Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Гуляти на вулиці корисно для здоров'я, і це факт. Сучасних дітей не просто зацікавити звичайною прогулянкою, а щоб зробити її для малюка більш привабливою, запропонуйте йому цікаву програму на вулиці, ніж зазвичай. Можна розпочати з простих спостережень за природою. Підкажіть дитині, на що слід звернути увагу. Діліться враженнями від побаченого чи почутого. До вашої уваги декілька цікавих ідей веселих та творчих прогулянок. Фантазуємо та створюємо картинки з того, що знайшли поруч: гілочки, камінці, листочки, квіточки. Викладаємо, з'єднуємо. Бажаю вам веселих, творчих та корисних прогулянок. Дякую за увагу!